Рота патрульної міліції спеціального призначення «Торнадо» в центрі уваги правоохоронців. Після оприлюднення у середу деталей кримінальних справ щодо його бійців відкрито заговорили про спецпідрозділ і мешканці Привілля, де з квітня базується рота. Думки неоднозначні. Хороші хлопці, абсолютно хороші хлопці. Все, ніяких вопросів, ні таких проблем. Культурно не раз. Пропав перепал забрали його «Торнадо». Единственное, что поругались соседи там. Ну, ладно, то-то не, Володь, и не нет, говорит, то не Нет, чего я? Я неправильно говорю? Я правильно говорю. Но и живой. он исчез. Обращались в милицию, все. И так и нашли Батальон-то надо. Долго? Держали его трое суток, сказали. потом сказали, что мы не держим. Ну, примеры такие, вот у меня знакомые вели это самое. Споймали, побили чоловіка шахтера. Самі відвезли, йому скоби понаставили в лікарні. Ну, к чому воно це? Безвласті в стране. Полнейшее безвласті. Брехня це все. За даними головного військового прокурора України, вже вісім торнадівців, включно з командиром роти, заарештовані. что прокуратура принимала процессуальные решения по задержанию и аресту. Естественно, при поддержке сотрудников МВД это делала. Я единственное скажу, что первичные материалы по этой группе собирали мы. Как только мы узнали, что люди совершили преступление, я об этом заявил открыто. Каким бы флагом и каким бы гербом они не прикрывались, Ліца, завершивши должны за это отвечать. Торнадівцям інкримінують розбій, зґвалтування, незаконне позбавлення свободи та вбивства. Бійці зі звинуваченнями не згодні. Виконувач обов'язків командира роти Микола Цукор висловив упевненість, що немилим владі підрозділ став після розгорнутої ними активної боротьби з контрабандою через непідконтрольну Україні територію, 16 числа. Ми при очередной проверке поездов, которые курсируют там ежедневно и по 5 составов в день, доходит до 7 составов в день, выявили один поезд, который оказал, документы были подозрительны. Там было 20 вагонов чугуна и более 20 вагонов коксовой крошки. Также в этот состав входил один крытый вагон, где по документам должна была находиться охрана данного состава. Причому по документам це воєнізірована охрана. За інформацією Торнадо, у цьому потязі також було виявлено дев'ять тротилових шашок. За документами, потяг курсував із Алчевського медкомбінату. Вказане місце реєстрації підприємства знаходиться на непідконтрольній території України. Ввечері після ми його зупинили. на наступний день, вже пропав комбат. Парні, яких викликали... У нас там збіжав ворожейник. Не знаю, що його подвигла з оружиєм там, все. Це... Ну їх ж по цьому допросу. оказывается, вони там насильники, убийцы, терористи, ну чуть ли людей не їдять жив'єм. Нині Генпрокуратура вже отримала дозвіл на обшук бази дислокації Торнадо. У підрозділі впевнені, шукають вилучені бійцями докази контрабанди. Я розумію, що річ йде саме об этих документах. потому как все хотят скрыть факты. Мы верим на сегодняшний день только одному человеку, это Наливайченко, который действительно обвинил ГПУ в крышевании контрабанды. Мы готовы передать господину Наливайченко данные документы, потому как верим в то, что только он может справиться. И немаловажный факт, то, что все уголовные дела, которые против нас возбуждены, Вони знаходяться іменно в Генеральній прокуратурі. Інформацію щодо виявлення у підвалах бази торнадо камери катування в підрозділі спростовують. Там продукти були. Де хранити продукти? Однак і показувати журналістам підвали відмовляються. Як говориться, як той пословиця хто к нам з мечом прийде, тот меча і пострадає. Тому ми просто просимо до моменту всього розбирательства, не тільки по нам. Ну і подовжностним ліцям, като є причасник контрабанді, нас не трогать. Нині торнадо чекає на обіцяний генпрокуратурою штурм. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Радіо Свобода.